Доповнення про компанію Frendt хочу вам розказати. Вони встановлюють гідропілоти, електроавтопілоти на будь-яку техніку будь-якої складності. От ми в нашому господарстві, наприклад, реалізували такий гідропілот з монітором Hexagon Ti сім на трактор М Т З вісімдесят два. І таким чином він у нас почав працювати по ер те ка сигналу з точністю два з половиною сантиметри. Як це реалізовано, вам можу трішки показати. От тут у нас стоїть модем на дві сім-карти, який відповідно ловить при будь-яких умовах. Чому дві сім-карти? Тому що не завжди є покриття одного оператора. Чуть нижче там стоїть гіроскоп, який реагує на перепади поверхні ґрунту, чи то уклони, чи то підйоми, спуски і так далі. Тут у нас стоїть блок електроклапанів. Ось подивіться, як все чудово укладено, все йде туди, куди потрібно, до своїх місць. Проводочка, все заховане, хлопці молодці, Frendt рулить. Відповідно, у вас повинен бути встановлений насос-дозатор, перероблений. Якщо у вас рульова колонка, його потрібно встановити, переробити це все на, через циліндр. А з цієї сторони у нас встановлений датчик положення коліс. І таким чином через цей датчик відбувається керування гідравлікою і ведення е, трактора точно слід в слід по одній і тій же технологічній колії. Хочу сказати, що ми вже декілька років, та років п'ять, працюємо по одній технологічній колії, і це прекрасно, я вам скажу.